Вітаю, друзі! Книга пророка Ісаї 33:21. Гарні слова, бо Господь для нас величний, замість рік, струмків широких. Ріки, потоки води – це символ благословення, достатку, захисту. Так і для людини, котра живе з Богом, Господь тамує її голод хлібом життя, святим причастям щоденним, спрагу правди насичують потоки Божого Слова. У давнину ріки – це захист, і нас Бог захищає своєю опікою від ворогів нашої душі. Ріки благодаті омивають наш гріх, забирають все, що брудне і недобре. А любов Господня дарує нам святість, чистоту, праведність Христа. Тому Господь для нас величний, замість рік, струмків широких. Людина з Богом щаслива і благословена. Будьте ви щасливі і благословені.